Всім привіт! Я на ABICOR BINZEL і зараз у нас що? Пристрій для пасивації швів. Це клінер. От, що він робить? Він забирає колір мінливості, особливо на нержавіючій поверхні. От, це у нас поручні можуть бути, шкафи управління. І є два види цих клінерів, представлені від компанії ABICOR BINZEL. Це є у нас компактний 800 зі змінним струмом. І також тисячна версія, він більш іде універсальніший, тому що в ньому як і змінний, і постійний струм. От. Він не тільки нам очищує зварювальні шви, а також робить полірування, тобто вибілює повністю шов. Що в більшій версії, що в меншій версії у нас комплектація йде сам пістолет з кісточкою. Оп. Також маса. І ось такий набор. Електроліт. Саме один електроліт. Нам не потрібно купу рідин і великої хімії, ми користуємося лише одним цим електролітом. І ще додатково нам іде ось така невелика сосудина, в яку ми можемо якраз відливати наш електроліт для зручності. І також оприскувач, куди ми маємо заливати дистильовану воду для змивання самого електроліта після пасивації зварювальних швів. Саме цікаве, кісточки. Вона зроблена з вугольного волокна. І в ній міститься біля 1,5 мільйона ворсинок. Їх так багато для того, щоб вони могли зайти в самі важкодоступні місця і нічого не пропустити. Вони всі працюють від однофазного джерела живлення. Тобто 220. Так як їх завжди використовують десь на монтажу, якщо роблять хлопці поручні, вони і є такі компактні, маленькі, невеликогабаритні, я би так сказав. Мобільні. До вас він надходить в такому ящику. До речі, ящик можна використовувати для постійного переносу і зберігання, тому що хороший пластиковий на застібках. Ось. Про новеньке обладнання можна говорити дуже довго і багато. Головне подивитися, як воно працює, як воно працює в самій дії. У нас тут є вже підготовлені зразки. Ігор підготовив, це представник від компанії ABICOR BINZEL Україна. І ось демонстраційна версія, тому що ці новесенькі тільки з коробок витягнули.
Вмикаємо апаратик. Як і казали раніше, тут два режими: клінінг, чистка і поліровка. Спочатку робимо чистку, перемикаємо на режим чистки. Далі на деталь цепляється маса.
Наливаємо чистий електроліт, регулюємо виліт самої кісточки. Якщо десь підлазити, можна зробити більше. Далі береться, окунається в електроліт і круговими рухами дистильованою водою змивається. Ось результат. Спробуємо в кут. Те ж саме беремо. Це грязніше, треба трішки більше часу. Почистили, тепер перемикаємо на режим полірування. Те ж саме круговими рухами.
Поліровка проходить трошки довше, так?
Да, так.
Я замітив.
Ще це ж метал, якщо враховувати, що метал брудний, все одно воно вичищає і відполіровує.
Бачу. Ви бачите, ось ця частина вже відполірована. А, до речі, я думав, воно якесь буде супер гаряче, воно таке. Градусів 40 до 50 максимум температури. От, бачите, камера вже передає. От, бачите, якраз відполіровано. Під дзеркало у нас. Гладенька така стала. Ось. А полірування проходить в постійному струмі, так я розумію?
Так, постійно.
Ага, в змінному струмі у нас якраз іде очистка кольору мінливості, сама пасивація шва. А вже полірування у нас іде в постійному струмі, як бачите. Даний апарат має можливість полірування, а апарат меншого розміру 800 не має такої функції, він має лише функцію очистки, пасивації. Ось дивіться наш експеримент на рахунок ось таких тяжкодоступних місць, куди там і болгаркою, і щіткою не долізеш. А дивіться, в мене навіть пальці туди до кінця не долізають, ви можете бачити.
Зараз спробуємо вичистити.
Це і є наглядний приклад переваги даного обладнання над класичним механічним способом. 1,5 мільйона ворсинок забирають за собою всі окислення, заходячи самі дрібні шпаринки. Туди навіть папір не влазить, як ви бачите.
<laughs> Навіть не можемо витерти.
Є?
Так.
І ось наш результат. Дивіться ще який екземпляр. Якщо ми побачимо, є така шагрень, можна так сказати. Бачите, ніби його шрабером почухали цю нержавіючку. І ось це якраз буде саме складний виклик для клінера. Чому? Тому що йому не тільки потрібно по плоскій поверхності очистити колір мінливості, а також і якраз зайти в самі такі малесенькі ті впадини, виямки, які є. І ось наш результат. Ви бачите якраз такі потертості. Ось, бачите? І вона стала рівномірна, одинакового кольору. На відміну від класичних способів з травільними пастами, травільні пасти є небезпечні. В принципі, є небезпечні. Вдихати ці випари, коли ми, хто працював з нержавійкою, той знає, цими кислотами, і вони попадають нам і на шкіру. Так само ми можемо їх вдихати. На шкірі в нас можуть бути певні виразки, тобто алергічні реакції. А електрохімічний спосіб, він є більш безпечніший. От. І його використання значно швидше, ніж травильними пастами.